Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Маю чомусь сьогодні натхнення таке трошки тут задержатися у вас. Не є нам дуже сильно холодно. Чи дуже сильно холодно?
Ні, ні.
Точно не холодно? Ну, ви кажіть правду, бо якщо плюсова температура, значить не холодно вам. Ну, це тішить, що вам не холодно, бо мені сяк-так <laughs> трошки є, але не біда. Тому думаю, що пам'ятаєте ще сьогоднішній уривок Євангелія, так? Про блудного сина, як ми любимо казати. Але цікаво, бо ця притча, ми так звикли її назвати притча про блудного сина, але у тих, скажімо так, біблійних колах, тих богословських колах називають по-різному цю притчу. Хтось називає притча про двох братів, бо чули ми так, що були про два брати, а хтось називає притчу просто про милосердного батька. Так? І просто собі хочу, щоб ми собі нагадали, яка була минула неділя і яке там було Євангеліє про митаря і фарисея. І пам'ятаєте, що коли ми говорили про митаря фарисея, там були якості цього особливо фарисея добрі, але зазвичай є таке інколи відчуття, знаєте, як у когось є відчуття гіркоти, що відчуття того, що фарисея все ж таки, ну як казати, все ж таки фарисей якби така негативна персона, така особа. І сьогоднішній уривок Євангелії вже в кінці, воно якби уточнює те, що Господь навіть, тобто Він дає зауваження щодо фарисеїв, щодо цих всіх людей, але навіть Господь їх любить, і Господь і їх прагне запросити до свого будинку, до свого, скажімо так, весілля, до своєї веселості. Тому минулу неділю ми якраз чули цю притчу про митаря фарисея, і в ній якраз я наголошував на тій потребі, на потребі у Богові через смирення. Пам'ятаєте, як той митар потребував Бога? Тобто він не надіявся на свої вчинки, він надіявся виключно на милосердя Бога. Притча ця про блудного сина, вона є подібна тій притчі, але якби ця тема потреби у Богові, перебування у ньому, тут, у цій притчі про блудного сина, вона більше розгортається. Адресати притчі є ті самі. Тобто Ісус звертається якби до тих, які вважають себе за праведних, а інших мають ні за що. Це в минулий раз перед притчею про митаря фарисея ми це уточнювали. І дивіться, саме ця притча, вона більше показує <clears throat> на батька, який є милосердним. Вона більше розкриває, в цій притчі розкривається більше батько, як той, який є милосердним, який, як я вже казав, прагне, щоб обоє сини були у його присутності. Взагалі, якщо ми візьмемо всю главу 15 Луки, а ця притча про блудного сина, вона описана у 15 главі, то з 11 стишка починається, то перед цим є ще дві притчі. І зауважте, а ну ж, про що це притчі, може їх знаєте. Перша притча – це про загублену вівцю. Пам'ятаєте? Ко що зробив? Як ся загубила вівця, газда, господар, знайшов вівцю, скликає своїх сусідів. Для чого? Веселитися, бо він знайшов загублену вівцю. І потім наступна притча є про загублену драхму, де жінка загубила цю дорогоцінну драхму, і коли її знайшла, що вона робить знову ж? Вона скликає своїх сусідок. Для чого? Щоб радіти за те, що драхма знайшлася. І можемо казати, ця третя притча, вона про що? Вона про загублених синів. Про загублених синів, які відійшли від батька, загубилися від батька. Один є загублений фізично, менший син, цей блудний син, так, він фізично, якби показується, він відійшов від батька, а другий є як загублений? Духовно. Він хоч знаходиться в домі, але думками він не біля батька. І можемо казати, що ця глава 15 Луки – це глава про загубленість. І що саме цікаво, що всі ці притчі, ці три притчі в цій главі, вони до чого нас закликають? До радості від того, що хтось навернувся, навернувся грішник. В всіх трьох притчах ми бачимо, що той, хто шукав, знаходив, і він радів від цього. Той, хто загубив вівцю, радів? Так. Той, хто, та жінка, яка загубила драхму, так само. А батько у сьогоднішній притчі радіє, і навпаки він каже старшому синові, що треба було веселитися, радіти за того, що навернувся загублений. Так? Взагалі, якщо ми візьмемо Євангелія Луки, то це Євангеліє Луки, воно є знаєте, пронизано цією темою радості від присутності Бога, від думки, що Бог є близько. Пам'ятаєте, коли ангел з'явився Марії, з чого він якби починає? Радуйся, благодатна, Господь з тобою, радуйся. Тобто, можемо казати, що це взагалі Євангелія Луки закликає нас до радості. Щоб ми радувалися те, що Господь є близько, що Він приходить.
І дивіться, але сьогодні є така проблема, що сучасна людина, попри цю велику кількість розважальних комплексів, їх є тепер на кожному кроці. І чим далі, тим більше їх буде. Різних розважальних комплексів, які би мали принести людині радість, але попри це, що їх є багато, сучасна людина знаходиться у дефіциті радості. Незалежно від того, скільки тих розважальних комплексів є, люди все рівно ходять сумні, люди ходять незадоволені і так далі, і так далі. І ми попробуємо, я думаю, до кінця ми зрозуміємо, в чому проблема. Але повертаємося до сьогоднішніх персонажів. Тобто перший, якби, на чому хочу звернути увагу, це якраз на цьому образі меншого сина. Цей менший син мені нагадує, скажімо так, перше, що він мені нагадує, це нагадує Адама і Єву і їхню історію. Потім нагадує нас. Друге, що нагадує мені цей син менший, нагадує мені нас самих з вами. Зараз почуєте за що. Добре. Менший син, дивіться, у притчі, що він забажав? Він забажав жити, веселитися поза батьком, поза отцем. Розумієте, що він забажав? Він каже: тату, дай мені мій маєток, дай мені мої гроші, які мені належать, і я піду собі гет. Я хочу це все як газдувати, хочу розтрачувати, жити способом життя без тебе. Дай мені мій маєток без тебе. Що дуже цікаво, бо звідки в нього був той маєток? Це ж батько зробив, не він заробив. Ну, вже як наслідок йому упадалася там одна частина з маєтку. Тобто він забажав жити без батька. Це саме зробила Адам і Єва. Пам'ятаєте спокуса? В чому полягала спокуса? Бо знає, дьявол у чому спокуса? Бо знає Бог, що якщо ви скуштуєте цей плід, то станете як він. Тобто, якби пропозиція бути поза батьком. І що це стало? Як Адам і Єва взялися на цю пропозицію, десь вони оказали? Десь ви за межами раю. Поза ним. Звідки Адам і Єва знали, що поза Богом буде краще? Не знали. Вони були обмануті. Звідки цей менший син із притчі знав, що поза будинком батька буде краще, що в тому краю буде краще? Він не знав. Він просто був обманутий собою чи кимось другим.
Цей син менший, він нагадує мені нас. Ми з вами подібно, коли ми прагнемо чогось невідомого, забороненого. Ми думаємо, що це ми попробуємо і нам стане краще. Алкоголь, наркотики різні, багатства, розпуста і так далі, і так далі. Людина цього дуже часто прагне, думаючи, що їй за цього буде краще, але вона помиляється, вона не знає, чи буде їй ліпше. Знову ж, вона є обманута. І тому ми подібно, як цей син, як Адам і Єва. Тому дивіться, у цій притчі відразу після інформації про те, що батько виконав бажання меншого сина, йдеться відразу після цього про трагічну долю цього ж сина. Відразу описується, що як він пішов, все розтратив і опинився де? У найгіршому місці для євреїв. Стався пастухом свиней, нечистих тварин. Як кажуть, у нас кажуть, докотився до ручки. До повної ручки. <clears throat> Що це показує? Що людина без Бога, поза ним, поза його реальністю, не може бути істинно радісна, істинно щаслива. Не може. Менший син це ясно показує. Потім він каже, опам'ятавшися, каже Євангелія, він сказав до себе, скільки то наймитів у мого батька мають по достатку хліба, а я тут з голоду конаю. Тобто, що він усвідомлює? Даже слуги мого батька мають більше, бо є в його присутності, хоч і слугами є, але мають більше, ніж тут я, де є поза батьком. Дивіться, все, що нас оточує, що посідаємо, без Бога це все, воно принесе нам лише фальшиву радість. Гроші, багатство, як я вже згадував, все інше, що ми маємо, якщо воно є, якщо в тому нема суті Бога, воно нам не принесе ніякої користі, ні радості, нічого. Як сьогоднішній апостол казав, все вам корисно. Ну, не все можна. Тобто дуже важливо, щоб от все, що ми робимо, ми робили якби у Богові. А чому так? В чому є проблема? Проблема, дивіться, полягає в тому, що поза Богом не може бути радості ніякої. Чи хоче Бог тобі дати радість? Хоче дати радість. Але Він не може тобі радість дати поза самим собою. Це нереально. І тут не йде про бажання, знаєте, Бога. Хоче Бог чи не хоче Бог. Однозначно, що хоче Бог. Тут йде про реальність ту, що може бути так чи не може бути так.
І знаєте, можна би було завершувати цю притчу про блудного сина, потім як він навернувся, як його батько полюбив, но є один нюанс – старший син. І я думаю, що це, можливо, навіть цікавіше, цей образ старшого сина. Він, цей старший син, він хоч при домі батька фізично, формально, але ментально по духу він є дуже-дуже далеко. Він не є вільний. Яке його бажання цього сина, старшого, хоч він є при домі, такі самі, як і меншого? Що він заявляє батькові, вже як батько вийшов до нього? Я постійно біля тебе, жодної заповіді я не порушив твого закону, а ти мені навіть не дав козеняти, щоби повеселитися з ким? З друзями моїми. Знову ж, поза Богом. Не з тобою, каже це, але з моїми друзями. Тобто, що його тримало? Його тримало суто виконання закону. Правило, закон. Чи закон поганий? Однозначно, що ні. Закон нам допомагає правильно жити. Але з якої мети я виконую цей закон? Я хочу виконувати закон, бо хочу жити у цій благодаті батька Бога? Чи я, аби мене не покарали? І то, в принципі, добре для людства, але тобто, жити в благодаті є якби краще. Тобто це теж бажає радість без батька. Старший син, він, знаєте, що має? Він має заздрість. І тут ми доходимо до того, в чому є проблема і чому людина має дефіцит радості сьогодні. Одна з причин, і найбільша причина – це заздрість. Чому заздрить цей старший син? Цей старший син заздрить тому, що, дивіться, маєток ділився так, якщо добре не помиляюся в цифрах, одна друга, тобто якби приблизно 65-70% майна від батька йшло старшому сину, а менша частина меншому сину. І тепер що це получає? Що виходить? Коли цей менший син протратив свою частину маєтку, тепер, коли батько його приймає до себе, знову його робить сином, то знову треба все ділити. Знову треба все ділити. І це вже від чиєї частини йде? Від старшого сина. І тут заздрість. Та як так? Він усе протратив, він усе зробив. І це по-людськи це несправедливо. По-людськи ми це не можемо прийняти за справедливість, що то це нормально. Ні, це не нормально. Але тут якраз показується Боже милосердя.
Як себе перевірити, чи я заздрю, чи ні? Екзамен на заздрість. Дуже легко насправді. Коли твій сусід, ближній, родич, не знаю хто, коли має можливість купити якусь річ, не знаю, що візьмемо, ну, популярно, давайте авто. І він має можливість купити собі краще авто, ніж ти. Якщо ти радієш за нього, ти заздрості не маєш. Якщо ти маєш, але то не можна зовні перевірити, то з серця ти мусиш перевірити. Якщо справді ти радієш, от справді, ну, хвала Богу, що купив, хвала Богу, що міг, що, ну, добре, що є в них. Ти не маєш заздрості. Но коли ти бачиш, що твій сусід, ближній, родич купив щось краще, а тебе шкребе, а тебе скомчить, я би хотів, хотіти не є погано, але ай, вже вкрав, вже, бо у нього гроші, а, та то скупий, та то злодій, та то... І ми починаємо, ти заздриш. І зауважте, якщо ти заздрості не маєш, коли ти заздрості не маєш, то що в тебе є? Коли хтось купить щось, радість. Ти радієш, коли завісті не маєш, заздрості не маєш. Ти радієш за ту особу, в тобі перебуває радість. І навпаки, коли ти маєш заздрість, ти радості не будеш мати. Ти будеш мати сум. Коли ти заздриш, ти будеш мати на своєму серці сум. Ну, екзамен нам на заздрість. Я думаю, що кожен із нас у якоїсь мірі має цю заздрість, і коли хтось інший, але ця притча і цей старший син, можемо казати, він вчить нас цього, щоб ми не приходили до цієї заздрості. Щоб ми вчилися радіти за те, що хтось може мати більше, навіть чесним шляхом. Нема в цьому проблеми. Хвала Богу. Третє. Переходимо до батька. Як я вже казав, що у цій притчі, можливо, більше наголос іде на тому, що батько є милосердним. І батько хоче, щоб як один, так і другий син були де? В його домі, тобто, щоб вони перебували в радості. Дивіться, понад усе батько хоче, щоб ці діти були його в радості, але він не може забезпечити дітей радості поза собою, чи фізично, чи духовно, як я вже це наголошував. Дивіться, два рази батько виходить з дому до синів, які мають проблему з тим, щоб увійти в будинок.
Щоб війти в цю радість, два рази батько виходить. Тобто він переконує цих синів, він нас переконує, що у мені може бути радість. Слід веселитися, коли навіть грішник не вертається. Не заздрити, що ега, никай. Слід веселитися. Навіть попри помилки у дітях, у їхніх поглядах, батько називає їх як синами. Бачите, цей старший син, він коли вернувся, цей менший син, то старший син, він вже не здатен називати меншого сина братом. А як він там каже? Твій син. Твій син усе розтратив. Він не може його назвати братом. Це проблема. Твій син. Тобто він не прийняв це, що цей навернувся. А батько його цей, ну, якби переконує, слухай, твій брат. Тобто мій син навернувся. Треба, за те, що він навернувся, живий, здоровий, треба веселитися, треба радіти із цього. Тому у старшому цьому синові, дивіться, батько, він закликає статися, як він сам, який радіє з навернення грішників. Бо батько у цій притчі, він радіє з навернення меншого грішника. Його радість настільки велика, що він навіть вечеринку влаштовує. І він закликає старшому сину, якби каже, і ти зі мною радій, ти будь як я. Будь радісний з цього, такий, як я. Тому Євангелія Луки в 6 главі 36 ми читаємо, що там Лука наголошує теж, що каже, ви будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Або то ми читаємо у Матея трошки інакше, фактично то саме. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тобто ми маємо заклик до цієї досконалості, до цієї веселості. Щоб ми були як Отець. Це дуже важливо. Тому що ми бачимо, що ти ніколи не зможеш сам радіти, якщо не навчишся радіти за інших. Тому, знаєте, коли десь бачимо в своєму житті людей, які сильно грішили і навертаються, у нас має бути з цього лише одно – радість. Тоді ми будемо уподібнюватися до Бога, до чого нас і Слово Боже закликає. Тому нехай сьогодні Господь дарує нам цю ласку, нехай нас завжди шукає загублених, Коли ся губимо, і нехай дарує нам ласку радіти з того, коли хтось губиться, коли хтось загублений сам знаходиться, коли приходить, коли батько його знаходить і знову повертає його у стан сина. Не просто там когось, наймита, а сина. Кожного з вас і мене Господь хоче бачити завжди у цьому стані сина. Най в цьому нам Дух Святий допомагає і до цього нас веде. Слава Ісусу Христу!